Всім привіт! На каналі Математика по-людськи тема сьогоднішнього нашого уроку – логарифмічна функція. І маємо урок номер два. На першому уроці, де я пояснювала вам, що таке логарифмічна функція, які вона має особливості, якою формулою задається, які має властивості, деякі вправи ми розглядали. Я думаю, що ви той урок вже подивилися. І сьогодні я вирішила, щоб ми розібрали з вами, як знайти область визначення функції. Тобто позначається D від F. І чому саме цьому завданню приділена така увага? Бо, на мій розсуд, воно багато має помилок, багато якихось недорозумінь. Ви не знаєте, як то підступитися до того завдання, особливо де є трошки складніша якась логарифмічна функція. І взагалі область визначення – це дуже така поважна вправа, де треба вміти знайти область визначення функції. Тому будемо сьогодні говорити про область визначення. Так, якщо функція логарифмічна, то я вам просто нагадаю, ви точно то знаєте, що х має бути більше за нуль, а має бути більше за нуль і а не рівне один. Так, оці три умови мусять виконуватися, якщо є присутня логарифмічна функція. Так, я для вас підготувала отут вісім вправ, ми їх розберемо зараз. І зразу хочу сказати, що урок номер три буде присвячений так само області визначення функції, але там будуть вправи трошки складніші, цікавіші. Тому я думаю, що ви оце от розберете відео і далі подивитеся на складніші трохи вправи. Так, отже, перша функція f від x дорівнює логарифм за основою три від x плюс один. Так, і тут хочу сказати вам, що вам дуже треба буде е, згадати всі нерівності, і лінійні нерівності, і квадратні. На каналі маєте е, багато відеоуроків, е, де є розв'язані різні нерівності, тому, якщо ви призабули, то повторюйте. Так, отже, бачу логарифм, тут основа три, отже, про основу нам нічого не треба писати, значить х плюс один, все, що стоїть коло логарифму, має бути більше за нуль. Так, тепер перенесу вправо, можна відразу писати відповідь, кому трохи складніше, то напишемо тут мінус один, і це є числа більші за мінус один, тобто х належить від мінус один до плюс нескінченності. Це є наша відповідь. Друга. F від x дорівнює логарифм за основою одна друга х квадрат плюс один. Так, тут основа одна друга, але основа, що тут три, що тут одна друга, не впливає на область визначення логарифмічної функції, вона впливає на зростання, спадання. Тому тут пишемо х квадрат плюс один більше за нуль. І тепер от з цією нерівністю завжди у вас Виникає багато всяких незрозумілих речей. Отже, х квадрат плюс один, ну та ви можете написати х квадрат більше мінус один. Добре, але ви мусите проаналізувати той вираз. Ви бачите, що то є х квадрат плюс один, величина завжди додатня при будь-яких х. Або ви собі можете уявити параболу, яка піднята наверх на одиницю, яка теж завжди додатня. І тому розв'язком цієї нерівності будуть всі числа. Або написати отак, х належить від мінус до плюс нескінченності, або написати множина дійсних чисел. Отак. Рухаємося далі. Отже, f від x дорівнює логарифм за основою чотири від мінус х. Так. Отже, що я тут маю? Біля логарифма стоїть мінус х, пишу мінус х більше за нуль. Не кажу відразу, о, тут щось немає розв'язків, бо тут стоїть мінус. Пишу мінус х більше за нуль, бо це х, а не число. Тепер отут домножуємо на мінус один, х менше за нуль. Х менше за нуль, числа менші за нуль. Це є от сюди. Якщо на вісь поставити, отже, х належить від мінус нескінченності до нуля. Так, четверта. F від x дорівнює логарифм десятковий х квадрат. Так, тут маю десятковий логарифм, це теж нічого не змінює, отже, пишу х квадрат більше за нуль. І тут також виникає купа завжди помилок. Отже, х квадрат більше за нуль. Числа в квадраті завжди більше за нуль. Тобто розв'язком буде всі числа, крім нуля. Якщо так вам складно, ну, то я знайду нулі, та? І тоді поставлю на вісь той нуль незафарбований і побудую, можу побудувати параболу. Можу побудувати змійку в нулі. Отак вона себе поведе, бо є х квадрат. І тоді розв'язком будуть всі числа, крім нуля. Отак. Ну, ще люблять використовувати запис х належить множині дійсних чисел, крім нуля. Ще отак люблять записувати. Так, тепер рухаємося далі. Маємо п'яту функцію f від x дорівнює логарифм з основою п'ять, х квадрат плюс х плюс один. Так, тут маю біля логарифма такий весь вираз. Я його напишу, очевидно, що він має бути більший за нуль.
Так, квадратна нерівність. Значить, знаходимо нулі. Нулі. Х квадрат плюс х плюс один дорівнює нулю. Дискримінант один мінус чотири дорівнює мінус три від'ємний. Це свідчить про те, що вся парабола є над віссю х. Отак. І тому розв'язком будуть всі числа. Множина дійсних чисел. Отак. Бачите? Тобто треба тут е, нерівності згадати, бо тут інакше нема рятунку. Шосте. F від x дорівнює логарифм. Тут маємо основу нуль цілих шість десятих і п'ять ікс мінус шість мінус х квадрат. Так, маю під логарифмом п'ять ікс мінус шість мінус х квадрат більше за нуль. Тут нерівність квадратна, отут перед х квадрат стоїть мінус, корисно забрати той мінус. Х квадрат мінус п'ять ікс плюс шість і менше за нуль. Тоді я знайду нулі, як завжди, дорівнює нулю. Можна дискримінант, можна Вієта теоремою. Теоремою Вієта. Добуток шість, сума п'ять. Тут легко знайти два і три. І будуємо або змійку, або параболу. Це все одно. Отже, два поставлю, три. От, отак. І вибираємо там, де менше за нуль. Отже, від двох до трьох. Бачите, маю. Сьома. Сьома. F від x дорівнює два логарифм десятковий х плюс три логарифм два мінус х. Так, дехто тут береться щось спрощувати, додавати, ну, ту двійку забирати сюди на х квадрат, застосовувати якісь формули логарифмічні, того робити не треба, бо ми просто знаходимо область визначення. І отут є така умова, от така є функція. Отже, для неї, для першого логарифму має бути х більше за нуль, і для другого логарифму має бути два мінус х більше за нуль. Є е, система нерівностей. Перша в нас нерівність, так, не так ми написали, більше за нуль має бути, х більше за нуль розв'язана. Тепер друга, два мінус х більше за нуль, мінус х двійку перенесли. Не забудьте поміняти знак, і буде х менше два. І далі ні в якому випадку ніяка не змійка. Х більше за нуль, тобто числа більші за нуль сюди, бо це є система нерівностей. І тут два, і сюди. І розв'язком буде проміжок від нуля до двох. Отже, х належить від нуля до двох. Отак. І маємо восьму. F від x дорівнює. Так, де вона у нас тут загубилася?
два ікс мінус три, логарифм з основою два, логарифм з основою два, два ікс мінус три на х плюс сім. Так, подивимося ще раз, чи правильно переписали умову. Добре. Так, тут бачу біля логарифма дріб, отже, пишу два ікс мінус три на х плюс сім більше за нуль. Так. Тут знаходжу нуль чисельника, нуль знаменника. Дехто любить написати О Д З для знаменника. Добре, напишіть О Д З для знаменника. Х не дорівнює мінус сім. Тепер нулі чисельника і знаменника. Чому я так наголошую? Бо мусить стояти на осі і нуль чисельника, і нуль знаменника. Бо дуже любите викинути той знаменник, написавши для нього О Д З, ви його берете і викидаєте. А тут викидати не треба, тому що для знаку впливає і чисельник, і знаменник. Так, отже, маю мінус сім і маю одну цілу п'ять десятих. І змійку. Метод інтервалів. Плюс, мінус, плюс. Дістану х належить більше за нуль, отже, від мінус нескінченності до мінус сім об'єднати від одна ціла п'ять десятих до плюс нескінченності. О, маємо останній приклад. Так, отже, не забудьте, що я казала, на наступному уроці подивимося до логарифмічних функцій, але трошки складніших. Не забудьте підписатися на канал, звичайно, поставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі різні, і хороші, і погані, які там бажаєте. І до зустрічі!